Четвер, 7 вересня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Цієї ночі росіяни накрили вогнем Дніпропетровщину. Близько десятка снарядів прилетіли по Нікополю. Жертв немає. Наслідки нині з'ясовують фахівці. Попри повітряну тривогу, в інших населених пунктах області минулось без ворожих атак. 25 шахедів знищили сили ППО цієї ночі. Окупанти запустили їх кількома групами, атакували Сумщину та Одещину. Загалом зафіксовано 33 дрони. А на фронті ЗСУ продовжують відвоювати своє, досягли часткового успіху на Бахмутському напрямку та витіснили ворога з позицій. Також є просування на півдні України. А на Росії знов бавовна. У Ростовській, Брянській областях та Підмосков'ї повідомляли про вибухи і збиття невідомих безпілотників.
И что ты? О боже.
Працюють цілком таємно, приховано від ворожого ока, продумано наперед. Сьогодні в Україні відзначають День воєнної розвідки – свято тих, хто вміє швидко та якісно оцінити оперативну обстановку, а також глибоко розуміти задум противника. Саме завдяки розвідникам наші бійці щодня демонструють міць української армії. Смерть під трамваєм. Напередодні ввечері у Кривому Розі в аварії загинула 41-річна жінка, яка стояла на зупинці. Електротранспорт протягнув потерпілу на кілька метрів. Її травми виявились несумісними із життям. За словами родичів, трагедія могла бути не випадковістю, а самогубством. У причинах ДТП нині ж розбираються слідчі. Врізався у підземний перехід і перекинувся на бік. ДТП сталося у Дніпрі на перехресті вулиць Макарова та Титова. Рено їхав з боку парковки торговельного центру. Водійка спробувала виконати розворот, але не впоралась з керуванням. У салоні машини було двоє жінок, ніхто не постраждав. Нарешті криворіжці знову зможуть відстежувати автобуси, тролейбуси та трамваї зі смартфонів. На заміну приватному EasyWay влада презентувала свій сервіс «Зручний маршрут». Він показує транспорт на мапі міста в режимі онлайн. Наші журналісти вже протестували новий застосунок та дізнались, що про нього думають криворіжці та експерти. Дивіться далі.
Кривий Ріг – одне з найдовших міст Європи, тож подекуди без пересадок не обійтись. Планувати свій маршрут легше, коли бачиш рух транспорту в режимі онлайн.
Можна побачити там рух транспорту, де він знаходиться і через скільки він буде.
Раніше ця опція була у безкоштовному сервісі EasyWay. Він, до слова, й досі працює у Дніпрі. Втім, влада Кривого Рогу обмежила доступ до GPS-датчиків громадського транспорту, начебто через сумнівну рекламу в приватному додатку.
И там было много рекламы, они брали любую рекламу, в том числе реклама, которая сейчас недопустима. Например, поездки в Крым.
І от на заміну мерія презентувала свій проєкт «Зручний маршрут». За даними тендерної системи «Прозоро», вартістю в понад 500 000 гривень. Експерти кажуть, застосунок від комунальників дійсно має свої переваги.
Есть связь с нашими коммунальными предприятиями. Если у нас где-то происходит, получается, порвалась троллейбусная линия, то об этом информируется центральная диспетчерская, она тут же дает информацию на это приложение, и пассажир начинает видеть, что в данном месте транспорт не проходит. То есть у EasyWay не было такой.
Перші ж користувачі зазначають, інтерфейс та функціонал комунального і приватного сервісів дуже схожі. Ми також встигли протестувати новий додаток. Враження суперечливі.
Інтерфейс сподобався, простий та інтуїтивно зрозумілий. Видно усі зупинки громадського транспорту міста. Можна прокласти собі маршрут, наче в навігаторі. Втім, найголовніше, рух транспорту в режимі онлайн не співпадає із реальним. Подекуди затримки сягають аж до 2 хвилин.
Чи варто було зараз розробляти новий додаток бюджетним коштом? Запитуємо у містян. Їхні думки розділилися.
Я думаю, півляма віддати на непонятно куди і непонятно для чого. Я думаю, можна на півляма закупити турникетів кучу. Так як я бойовий медик і знаю, що в підрозділах не вистачає елементарних турнікетів, є підрозділи, що хлопці самі купляють.
Маршруты меняются, и, например, если тебе надо срочно, ты опаздываешь на работу, и где едет вот GPS, то да, было бы неплохо.
Чому замінили безкоштовний сервіс на комунальний? Скільки коштує його обслуговування? Та чому положення транспорту на мапі не відповідає реальному? Ми направили до міськради інформаційний запит. На відповідь очікуємо. Нині зручний маршрут проходить бета-тестування. Про помилки можна повідомляти у спеціальному розділі додатку. Олег Єрмолінський, Віктор Зубченко. Новини 11 каналу.
До 11-річчя закону про адміністративні послуги на Дніпропетровщині презентували марку, присвячену ЦНАПам. Тепер, кажуть працівники центрів, зможуть відправляти кореспонденцію із власним тематичним тавром. Як воно виглядає, наша знімальна група бачила.
Тематична та унікальна, із зображенням символіки центрів надання адміністративних послуг. На Дніпропетровщині презентували марку, присвячену ЦНАПам.
Поставити відбитки штемпелів на марки та залишити свій автограф на кожному з конвертів.
Робимо. Нарешті це сталося.
Випуск марки присвятили 11-й річниці закону про адміністративні послуги. На спецпогашення запросили і представників ЦНАПів регіону. Пані Інна керує центром у Покрові. Розповідає, працює він 10 років, а починався із надання лише 18 послуг. Нині ж їх понад 200 і перелік сервісів планують розширювати.
2022 року ми почали надавати послуги Державної міграційної служби. На даний час це дуже актуальні послуги, так як дуже багато внутрішньопереселенців в місті. Ну, надаються і соціальні послуги, плануємо надавати послуги ДРАЦСу.
Тавро, кажуть в ОВА, унікальне і розроблене спеціально для Дніпропетровщини. Погасити марку та ввести її в обіг запросили представників Укрпошти та обласної влади.
Ми просимо всіх долучитися до цієї визначної події та використовувати цю марку для будь-яких відправлень по нашій славетній Україні, да, і обміну документами серед ЦНАПів.
Додають, це спільний проєкт обласної військової адміністрації та Укрпошти. До тавра надрукували і спеціальний конверт із брендуванням. Фахівці зазначають, нині власні марки стають дедалі популярнішими.
Набуває дуже великого попиту серед населення, як в подіях святкових, так і на ювілеї. Замовити можна у нас у Укрпошті, виготовлення в зависимості від тиражу до 5 днів.
В ОВА додають, нині наш регіон – лідер по розвитку ЦНАПів. На Дніпропетровщині загалом працює понад 220 точок доступу до адмінпослуг. Деякі з них відкрилися вже під час Великої війни. Катерина Нічик та Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Майже повністю готові до роботи. У Кам'янському до Дня міста планують відкрити два центри для ветеранів та їхніх родин, а також людей, які постраждали від домашнього насилля. У закладах можна буде отримати психологічну та юридичну допомогу.
Вони отримують інформацію щодо санаторно-курортного лікування та психологічної реабілітації, щодо реалізації житлових та земельних питань, щодо соціальної та професійної адаптації, а також медичного обслуговування. І крім цього, отримують послугу психологічної та юридичної підтримки.
Місто, яке забезпечене всім необхідним, є автомобіль, є люди, психологи, юристи.
3 тижні свіжого повітря та активного відпочинку. Понад 60 маленьких українців пільгових категорій відправили на оздоровлення до міжнародного дитячого центру «Артек», що на Київщині. Відпочинок коштом обласного бюджету. Подорож почалась із залізничного вокзалу Дніпра. Як це було, бачила і наша знімальна група.
Із нетерпінням на поїздку до дитячого табору чекає 14-річна Вікторія. На такий відпочинок, каже, рушає вперше. Страху від подорожі немає, натомість очікує.
Дуже сильно відпочити від онлайн-уроків, нових друзів зустріти.
Разом із Вікторією їдуть 7 молодших братів та сестер. Найменшій Насті – 8 років. У таборі, каже, сподівається провести час із родиною. А ще
Знайомитися з друзями, розважатися, гратися з друзями.
проводжає малечу прийомна мати пані Катерина. Розповідає, їхня родина мешкає поблизу Марганця у зоні активних бойових дій. Тож переконана, такий відпочинок дітям необхідний, аби відволіктися від страшних реалій війни.
Ми дуже раді, що їдуть діти відпочивати. Трішечки розслабляться, наберуться позитивних емоцій, наберуться здоров'я і повернуться додому до навчання.
З Дніпропетровщини на оздоровлення відправили 61 дитину. Вони вирушили до Міжнародного центру «Артек», що на Київщині. Відпочинок організував департамент соцзахисту Дніпропетровської ОВА. У програмі, кажуть, онлайн-навчання та різноманітні активності. А ще
Медицинське супроводження, спілкування з психологом, так як наші діти ще в такому середовищі живуть, ростуть, що їм потрібна психологічна підтримка.
зміна у центрі триватиме 3 тижні. Подібні оздоровлення для дітей пільгових категорій будуть організовувати і надалі, кажуть в ОВА. Діляться, на відпочинок малечу планують відправляти навіть взимку. Катерина Нічок та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також слідкуйте за нами у соціальних мережах. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.